Сонечко встало, йде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх добрий день. Малята, сьогодні на занятті з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування ми з вами познайомимося з темою «Оселя, будинок і меблі». Подивіться, які гарні будинки розташовані у нашому місті. В одному з таких будинків живе веселий хлопчик, Пустунчик. А ось і він. Пустунчик щойно переїхав до нової квартири і запрошує нас до себе в гості.
Є у мене новий дім. Добре затишно у нім. Є передпокій, спальня, ванна, є дитяча й вітальня. Нові меблі я придбаю. Як розставити, не знаю. Ви до мене приїжджайте і мені допомагайте.
Малята, допоможемо Пустунчику? Але спочатку нам потрібно відгадати загадки. Які ж саме меблі потрібні Пустунчику для його оселі? Слухайте уважно. У спальні воно стоїть, і на ньому хлопчик спить. Що це, діти? Так, малята, це ліжко. Наступна загадка така. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Здогадалися, малята, що це? Так, це шафа. Шафа для одягу. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. А це про що загадка, малята? Так, це стіл.
На нього можна сісти, коли до столу кличуть їсти. Це що? Вірно, це стілець. Молодці, діточки, усі загадки про меблі відгадали. Діточки, подивіться, нарешті привезли меблі для нашого пустунчика. Але щось тут не так. Здається, щось зайве. Давайте з вами зараз пограємо в гру, яка називається «Що зайве?», то допоможемо пустунчику виявити, що саме зайве привезли. Дивіться уважно на зображення та називайте, що зайве на картинці. Дитяче ліжечко, праска, шафа, стіл. Що зайве? Вірно, малята, це праска зайва. Тепер розгляньте це зображення уважно. А що тут зайве? Поличка, ліжко, пральна машина і трюмо. Що тут зайве? Так, вірно, це пральна машина, вона тут зайва. А тепер уважно подивіться на цю картинку. Як ви гадаєте, що на цій картинці зайве? Валіза, крісло, диван, комод. Так, малята, молодці, це валіза зайва. І останнє зображення. Що тут зайве? Стіл, комод, сир, трюмо. Що зайве? Вірно, малята, це сир зайвий. А зараз давайте з вами трішки відпочинемо і проведемо веселу руханочку разом з нашим пустунчиком.
Ну що, малята, відпочили? Тепер давайте з вами допоможемо нашому пустунчику облаштувати його квартиру. Подивіться, діти, це вітальня, найбільша кімната, в якій пустунчик буде зустрічати гостей. Уважно подивіться та скажіть, які меблі потрібні для вітальні. Крісло? Так. Ліжко? Ні. Стіл? Так. Диван? Так. А які меблі ми поставимо в кухні, де готують їжу? Стілець? Так. Шафа для посуду? Так. Дитяче ліжко? Ні. Стіл? Так. Діти, залишилась ще одна кімната. Спальня, в якій пустунчик буде спати. Які меблі потрібні для спальні? Ліжко? Так. Шафа для посуду? Ні. Комод? Так. Шафа для одягу? Так. Погляньте, які кімнати ми облаштували для пустунчика. В нього тепер гарна вітальня, затишна спальня та зручна кухня. А зараз пропоную вам, малята, згадати, як треба речення складати. Подивіться уважно на картинки, вони нам в цьому допоможуть. Давайте перше речення прочитаємо разом. Пустунчик лежить на дивані. Молодці, як у вас гарно виходить. А тепер наступні речення складіть самостійно, без мене. Молодці, малята, і це завданнячко виконали. А зараз пропоную вам пограти ще в одну гру, яка називається «Один багато». Зараз на екрані будуть з'являтися предмети, а вам потрібно сказати, скільки цих предметів зображено. Один чи багато?
Малята, що це? Комод. А скільки в нас комодів зображено? Один. А тепер що ви бачите? Багато комодів. А що це, малята, зображено? Вірно, це диван. А скільки диванів зображено? Так, малята, один. А на цьому зображенні що зображено? Так, багато диванів. А це що? Вірно, це шафа. Скільки шаф на картинці? Так, одна. А це багато шаф. Це один стілець. А це багато стільців. Ой, а це що? Так, малята, це ліжко. Скільки ліжок? Вірно, одне. А на цьому зображенні багато ліжок. Які ви молодці! Всі так старанно виконували завдання та допомагали пустунчику.
Дякую, малята. Яка гарна в мене тепер квартира. Ви такі молодці, але мені вже треба поспішати. До наступної зустрічі, малята.
До зустрічі, пустунчику. Малята, а про що було наше з вами заняття? Хто приходив до нас у гості? А що вам сподобалося робити більше всього на занятті? Ви такі старанні та кмітливі. Я дякую вам, мої розумнички, за вашу увагу. Чекаю наступної зустрічі. Бувайте, мої маленькі.